Чи всім потрібен масаж? Коли і як саме його робити? Сьогодні розберемо основні моменти. Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Масаж – це ніжна та заспокійлива процедура, а також чудовий спосіб зміцнити зв'язок між вами та малюком. Масаж – це не просто дотик, він позитивно впливає на розвиток малюка, а також стимулює мозок, покращує сон та знімає дискомфорт. Коли краще робити масаж? Конкретного часу немає. Ви можете це робити вранці, в обід, після купання або перед сном. Головне, щоб ваш малюк був спокійний. Зробіть комфортну обстановку в кімнаті, постеліть гарний рушничок, візьміть дитячу гіпоалергенну олійку та почніть. Як підготуватися до масажу? Обов'язково вимийте добре руки з милом та зніміть всі прикраси. Якщо ви маєте довгі нігті, то варто їх обрізати для того, щоб не травмувати малюка. Ваші руки мають бути теплі. Масаж варто проводити тоді, коли дитина сита, але не раніше, ніж через 40-60 хвилин після годування. Дитина має бути спокійною та несонною. Масаж, як і вправи, мають бути приємні. Якщо дитина починає вередувати, то зробіть перерву. Нехай це будуть 2-3 хвилини масажу, але комфортні. Щоденність та регулярність вам у цьому в допомозі. Масаж животика. Кругові рухи за годинниковою стрілкою – це найкращий спосіб допомогти малюкові у разі кольок або закрепів. Ви кладете свою руку на животик і ніжно рухаєте нею по колу. Ця техніка стимулює травлення та полегшує дискомфорт. Масаж ніжок. Розвиток моторики та покращення кровообігу розпочинається саме з ніжок. Акуратно тримайте ніжку малюка і розтирайте її від п'ятки до стегна. І від стегна до п'ятки. Тобто це такі легкі поглажування. Також не забувайте про стопу. Ви можете малювати цифри на стопі або масажувати кожен пальчик. Достатньо навіть просто доторкатися і злегка притискати.
Масаж ручок. Цей етап сприяє розвитку рефлексів і допомагає малюкові розслабитися. Легкими рухами розтирайте ручку від плеча до долоні і від долоні до плеча. Ви можете це робити великим пальцем або всією долонею. Не забувайте про кожен пальчик, зосереджуючи особливу увагу на долоньки рук. Масаж обличчя. Ідеальний для зняття дискомфорту під час прорізування зубів або закладеності носика. Достатньо провести пальцями по лобу малюка від центру до скронь. Ось такі поглажування по лобі. А також можемо ніжно натискати на зону навколо носика та щічок. Особливо приємно малюку, коли прорізуються зубки. Масаж спинки. Це справжній ритуал розслаблення. Покладіть малюка на животик і поглажуйте його спинку від шиї до сідниць. Також можете використовувати легкі кругові рухи для масажу плечей. Щоденний масаж – це про турботу, тепло та любов. Важливо все робити дуже обережно та акуратно. Адже це не лише про фізичний розвиток, а й про ваш емоційний контакт з дитиною. Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.